В цьому відео ми розберемо причини, чому нам так важко розуміти англійську на слух. А також я надам вам практичні та дієві поради, а саме вправи, які допоможуть вам розвинути ваш навик сприйняття англійської на слух. Тож чому ми не розуміємо англійську, коли чуємо її? Першою і елементарною причиною буде те, що ми просто не знаємо слів. Якщо у вас малий словниковий запас, то велика вірогідність того, що ви будете не розуміти те, що ви сприймаєте на слух англійською мовою. Друга причина – це те, що ми не сприймаємо на слух звуки англійської мови, яких немає в українській мові. Тобто, якщо ви не витратили час на вивчення звуків англійської мови, велика вірогідність того, що ви не розумієте, що взагалі говорять англійською, саме тому, що ви не сприймаєте звуки англійської мови на слух. Третя причина нерозуміння англійської на слух може бути те, що наш співрозмовник або людина, яку ви слухаєте, говорить занадто швидко. Тобто темп мовлення цієї людини дуже швидкий, і вам важко вирізнити окремі слова з темпу мовлення цієї людини. Тож це може бути третьою причиною. Четвертою причиною може бути те, що ми не розуміємо різні акценти. Наприклад, нам може бути більш зрозумілою американська вимова, ніж британська вимова, або навпаки. А в англійській мові існує велика кількість різних акцентів. Люди з усього світу розмовляють цією мовою. Вони приносять свої нюанси вимови в цю мову. Тому це може бути абсолютно нормальним, якщо ви не розумієте певний акцент. Але з часом ви навчитеся все краще і краще це розуміти. А ось що ж нам робити? Гаразд, ось є в нас ці всі причини. Ми зрозуміли, чому ми не розуміємо англійську, не сприймаємо її саме на слух. А от що нам робити тепер з цим усім? По-перше, вам необхідно study pronunciation, вивчати англійську вимову. Розпочинаємо зі звуків англійської мови, а саме з бази, з основи. Чому це так важливо? Тому що якщо ви будете правильно вимовляти звуки англійської мови, тобто ваш артикуляційний апарат звикне до того, аби правильно вимовляти ці звуки, а також і слова англійської мови, тоді ваш мозок буде очікувати такої ж самої почути, буде очікувати почути таку ж саму вимову певного слова. Тобто те, що ви вимовляєте, ви і очікуєте почути від оточуючих. Таким чином, якщо ви правильно будете вимовляти слова англійської мови, ви будете розуміти, що вам говорять носії цієї мови. Наприклад, аби зрозуміти різницю між словами ship та sheep, треба правильно вимовляти звук англійської мови «е» Та І. Якщо ми не знаємо ці звуки, то тоді велика вірогідність того, що ми сплутаємо ці слова та, наприклад, подумаємо, що ship – це вівця, а sheep – це корабель. Так? Але правильно, ship – це корабель, а sheep – це вівця. Це один з таких прикладів. А в англійській мові існує безліч слів, які дуже легко сплутати, якщо ми не знаємо правильної вимови цих слів. Найкращий курс англійської для початківців English for Beginners. Якщо ви лише розпочинаєте вивчати англійську, тоді цей курс для вас. Або ж, якщо ви вивчали англійську в школі, але бажаєте покращити та упорядкувати свої знання і нарешті почати говорити англійською, тоді цей курс також для вас. Мета мого курсу, аби ви розпочали говорити англійською та розуміти носіїв англійської мови. Інструменти – це 36 відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, reading – читання, grammar – граматику, writing – письмо, vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте вивчати англійську зі мною вже зараз? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Наступний момент в англійській вимові є те, що нам необхідно вивчати contractions – скорочення, скорочення слів. Саме в вимові, коли люди розмовляють англійською, вони вживають не повні форми, а скорочені. Що я маю на увазі? Замість того, аби сказати are not, вони кажуть aren't. Тобто у вимові ми вживаємо скорочення. Тому ви маєте знати, як правильно скорочуються слова не лише на письмі, а й у вимові. Are not, aren't. For example, наприклад, замість того, аби почути "The children are not ready for school yet", ви почуєте "The children aren't ready for school yet. The children aren't ready for school yet." Тобто діти ще не готові йти до школи. The children aren't ready for school yet. Тобто в цьому реченні ми вжили скорочення aren't, а не повну форму are not. Або ж дуже мала ймовірність того, що ви почуєте could not. Ви почуєте саме couldn't – не міг або не могла. Наприклад, замість того, аби сказати I could not find my keys this morning, ніхто вам так не буде казати, якщо ви, звичайно, не попросите цю людину. Вам скажуть I couldn't find my keys this morning. I couldn't find my keys this morning.
Тобто я не міг знайти свої ключі цього ранку. I couldn't find my keys this morning. Ніхто не буде розділяти слово "я не міг знайти ключі цього ранку". Вам просто скажуть "I couldn't find my keys this morning". Також в англійській мові існує таке поняття, як reductions. Reductions – це також скорочення, але скорочення, яке існує лише у вимові, а не на письмі. Якщо contractions – скорочення існують і у вимові, і на письмі, то reductions – це скорочення, яке існує лише у вимові. Що я маю на увазі? Наприклад, фраза "How is it going" буде звучати як "How's it going?" How's it going? Саме таким чином тут відбувається reduction, саме скорочення, але воно відбувається лише на вимові. На письмі ми напишемо "How is it going?", а скажемо "How's it going?" Або така фраза "What do you want to do?" Це що ми очікуємо почути, так? Але ми почуємо "What do you wanna do?" What do you wanna do? Це те, що ви почуєте. Знову ж таки, це reduction, скорочення, яке відбувається лише в усному мовленні. Тому нам необхідно саме вчити ці reductions, або коли ми слухаємо текст, нам необхідно звертати на них увагу. Також в англійському мовленні дуже важливий наголос у реченні та інтонація. Наприклад, слова, які важливі, вони виділяються наголосом. Ці слова зазвичай наголошені, та вони вимовляються більш повільно. For example, наприклад, I know that for so many of my students it is so hard to understand native English speakers. Зверніть увагу, в цьому реченні ми виділяємо такі слова. I know, я знаю, that for so many, що для багатьох of my students, я виділяю so many, тому що я хочу виділити, саме звернути увагу на те, що цих студентів багато, that for so many of my students, що для багатьох моїх студентів it is so hard, дуже важко, тобто я виділяю so hard, to understand native English speakers. Розуміти носіїв англійської мови. Знову ж таки, я виділяю native English speakers. Я кажу це слово повільніше, та я даю наголос цьому слову. I know that for so many of my students it is hard to understand native English speakers. Тож інтонація дуже важлива в англійському реченні. Знову ж таки, коли ви слухаєте, звертайте увагу на наголос. Саме слова, які є наголошеними в реченні, вони і є ключовими в цьому реченні, вони є смисловими. Другий момент, що нам робити, аби покращити наш навик аудіювання, тобто сприйняття англійської мови на слух. Це поєднувати listening and reading, тобто ми поєднуємо аудіювання, слухання та reading, читання. Це дуже важливо. Є такий сайт, який називається TED Talks.
Можливо, ви вже знайомі з цим сайтом. TED Talks – дуже хороший сайт, і посилання на цей сайт я залишу в описі мого відео. Коли ви заходите на нього, ви можете побачити велику кількість відео, тобто знайти відео, яке вам подобається. Тобто, наприклад, відео What's the future of the food? Дійсно цікаво мені послухати про це. Я натискаю, і тут ми бачимо, що є важливим на цьому сайті. По-перше, саме відео, воно доволі таки цікаве, теми для розмови є цікавими, велика кількість людей з різними акцентами обговорюють різні теми, тому я впевнена, що вам буде цікаво це послухати. Також тут ви можете вимкнути субтитри. Обов'язково вимикаємо субтитри, коли слухаємо розмову. Я зовсім скоро поясню, чому нам треба це робити. Тож, спочатку ви вмикаєте відео, слухаєте його, слухаєте певний фрагмент, можна невеличкий шматочок. Далі зупиняєте це відео, і ось тут є така функція, як Read Transcript. Тобто ви можете почитати транскрипт до цього відео. Тобто спочатку ви прослухали, а потім читаємо, що ми почули. Це дуже-дуже є ефективна вправа. Це така сама елементарна вправа, але вона є дуже ефективною. Тобто спочатку ми дивимось, слухаємо відео без субтитрів, намагаємось зрозуміти, про що вони говорять, а потім вже читаємо сам субтитр цього фрагменту. І так далі. Розділяємо відео на невеличкі фрагменти. Спочатку слухаємо без субтитрів, а потім читаємо, тобто перевіряємо себе, що ви зрозуміли. Третя вправа, яку я вважаю дуже ефективною, це Write what you hear. Напиши, що ти чуєш. Але тут є такі нюанси, які вам необхідно зрозуміти. Тож, спочатку ви обираєте відео, яке вам подобається. Знову ж таки, ви можете звернутися на цей веб-сайт TED Talks, він є абсолютно безкоштовним. Тож, спочатку ви слухаєте фрагмент відео. Слухайте цей фрагмент декілька разів. Також цей фрагмент не повинен бути дуже довгим. Я раджу брати не довше, ніж одну хвилину. Тож, спочатку слухаємо фрагмент тексту, декілька разів прослухали, зупинили його. Потім ви пишете те, що ви почули, записали. І я так розумію, що у вас можуть бути слова, які ви не зрозуміли. Якщо ви не розумієте якесь слово, то просто залишайте пропуск. Залишили пропуск, написали все, що ви зрозуміли, і далі не поспішайте вмикати субтитри або транскрипт цього відео. Не поспішайте. Далі я раджу вам прослухати цей фрагмент ще раз, якщо можливо, в повільнішому темпі. На цьому вебсайті TED Talks ви можете вибрати швидкість. Швидкість англійською буде speed. Ось тут у нас є normal speed, тобто нормальна швидкість. Якщо ви натиснете, ви можете обрати ще повільнішу швидкість.
Тобто ви можете прослухати цей фрагмент ще раз, але повільніше вже. І якщо після цього у вас ще залишаються слова, які ви не розчули, не зрозуміли, тоді ми вже відкриваємо транскрипт цього відео, ось наш транскрипт, і порівнюємо те, що ви написали, з тим, що написано в цьому транскрипті. Далі слова, які ви не зрозуміли, або фрази, тобто саме частина відео, яка є незрозумілою для вас, це є саме те, на що вам необхідно звернути увагу. Таким чином, ви будете покращувати ваше сприйняття англійської на слух. Погляньте на те слово, подумайте, чому ви його не зрозуміли. Можливо, причина була у вимові, а може причина в тому, що ви просто елементарно не знали цього слова. Тоді вам просто треба його вивчити. Ось таким чином ви можете покращувати ваш навик сприйняття англійської на слух. Четверта порада – це дивитись фільми без субтитрів. Я знаю, що набагато легше, коли ви просто читаєте субтитри англійською мовою, і тоді вам все зрозуміліше. Але це не буде ситуація в реальному житті. Тобто ви не відтворите для себе таку ситуацію, ніби ви знаходитесь в реальному житті з вашим співрозмовником, слухаєте реальну людину. Ні, це не буде схоже на цю реальну ситуацію. Тому що вам треба зробити? Вам необхідно вимкнути субтитри, знову ж таки, прослухати шматочок фільму, зупинити його і написати все, що ви зрозуміли з цього фрагменту. Бажано англійською мовою, звичайно. Пишемо англійською, що ми зрозуміли. Потім, знову ж таки, слухаємо ще раз цей шматочок фільму, але уже з субтитрами. І перевіряєте себе, чи правильно ви все зрозуміли. Ваша задача не зрозуміти кожне слово, ваша задача зрозуміти суть. В чому була суть цього фрагменту? Ось така вправа дійсно буде корисною для вашого сприйняття англійської на слух. А коли ви читаєте субтитри, то ви просто розвиваєте ваш навик читання. Це теж добре, але якщо у вас мета покращити саме сприйняття англійської на слух, то тоді слухайте фільми без субтитрів. І остання, п'ята порада – це читати книги англійською з аудіоверсією. Тобто ви читаєте текст та слухаєте його. Читання дуже і дуже пов'язане напряму з говорінням. До речі, на моєму каналі є безліч уроків, де ми читаємо, проговорюємо всі слова. Таким чином ми покращуємо також наш навик сприйняття англійської мови на слух. Ви також можете переглядати ці уроки не лише з метою покращити ваш навик читання, а й з метою покращити ваш навик сприйняття англійської на слух. Тож підсумуємо, що нам необхідно робити, аби покращити наш навик сприйняття англійської на слух. По-перше, це вивчати вимову, аби те, як ми вимовляємо слова, співпадало з тим, що ми чуємо від носіїв англійської мови. По-друге, нам необхідно поєднувати сприйняття англійської на слух, тобто аудіювання, І читання, тому що ці два навика дуже тісно взаємопов'язані. По-третє, нам необхідно написати те, що ми почули. Ця вправа допоможе нам зрозуміти, які в нас є прогалини у вивченні англійської мови. І четвертий момент – це дивитись фільми без субтитрів, аби відчути, що ви слухаєте англомовну людину в реальному житті. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобався цей формат розмовного відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш коментар. Будь ласка, напишіть, що вам сподобалось в цьому відео, з чим ви згодні, можливо, з чим ви не згодні. Я готова до обговорень та дискусій. Ваш коментар дуже важливий для мене, тому що, по-перше, це новий формат відео, який я записую на цьому каналі, а по-друге, мені дійсно цікава ваша думка щодо цієї теми. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon. Take care!